Всім доброго дня і слава Україні! Маю ось таку ось сівалочку на продажу. Сівалка йде на сімнадцять сошників, захват два сімдесят. Е, сошники йдуть ось такі, як на С З стоять. На отакій во резині сівалочка. <clears throat> Дана сівалочка йде з міндобривом. Висівний від С З, металокераміка. Всі комплектуючі йдуть новими. Сівалка йде з бачком на міндобриво. Ось такий її вигляд зсередини. На міндобриво стоїть токова система. Вся повністю всі- всі комплектуючі є новими. Е, Сівалка предназначена для тракторів потужністю від сорока кінських сил. Також в комплект до неї йдуть догрузні пружини на сошники на прижим і задні загортачі теж йдуть в комплекті. Пальці тут вже зроблені на дві сторони. Всередину малий, малі пальці, назовні великі. Всередину на двадцять два, назовні на двадцять сім. Кого буде цікавити додаткова інформація по даній сівалці, дзвоніть, розповім детальніше. Також можна виготовити сівалку під індивідуальний розмір під замовлення. Всім до побачення, все буде Україна!